Чому дев'яносто відсотків людей не заробляють в інтернеті? Основні помилки. Увага! Це відео може змінити твоє життя. Але тільки якщо ти не зробиш одну з цих дурних помилок при заробітку в інтернеті. Міф номер один. Легкі гроші за п'ять хвилин. Бро, зареєструйся тут, і завтра ти купиш собі острів. Ага, тільки якщо цей острів на озері в твоєму селі. Заробіток в інтернеті вимагає навичок та часу. Якщо обіцяють гроші з повітря, це повітря й буде твоїм єдиним активом. Міф два. Заробіток без зусиль. Знаєш цю мрію? Сидиш на пляжі з ноутбуком, а гроші самі капають на рахунок. Реальність. Сидиш у піжамі, працюєш десять годин на фрілансі і вже забув, який сьогодні день. Навіть найкращі інтернет-бізнеси потребують вкладень, часу та зусиль. Легкі гроші бувають лише у вигадках. Міф три. Копіюй успішних і буде тобі щастя. Купив курс, повтори мій шлях і заробиш мільйон. Повторив. У підсумку відкрив свій курс про те, як продавати курси. Успіх залежить не від копіювання чужого шляху, а від власного підходу, навичок і адаптації до змін. Висновок. У житті, як у грі cash flow. Якщо не знаєш правил, бігаєш по колу без грошей. Хочеш вирватися? Вчися, пробуй, аналізуй. До речі, якщо хочеш навчитися правильно керувати грошима, грай у cash flow.